Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Всім доброго ранку. Хто дивиться це відео вранці, хто ввечері, байдуже. Бо у нас він був не дуже добрий, точніше, ніч була не дуже добра, були прильоти, були відльоти, було дуже гучно, дуже страшно. <clears throat> Хто у підвалі сидів, але то таке. Тримаємось, поки що тримаємось, дивіться. Трохи вирішив відзняти вам відео, якби, ну, щоб не пропадати, щоб бути на зв'язку, щоб люди не переживали. Вчора ми різали свинку, до речі, трохи ще залишилась продукції, залишилась лопатка на кості, залишився кусочок спини також на кості, і ще десь кілограма, можливо, 3-4 лишилось ребер. Тому, хто хоче, кому треба, відправимо новою почтою. Є в цьому буде відео внизу Viber, ссылка на Viber, там буде ну, ссылка на Viber нашої групи, де я виставляю, коли я ріжу свинку та що є в наявності. Тому заходьте, переходьте, підписуйтесь та замовляйте. А сьогодні така тема, от, що треба для того, щоб прийняти опорос, та й не тільки. Вообще, які я маю препарати, вакцини, інструменти, що я маю для того, щоб, ну, прийняти цей опорос та якби слідкувати за свинкою. Чому вирішив засняти це відео? Тому що коли в мене був перший опорос, я також хватався за голову, а того немає, а того немає, поїхав в місто, взагалі нічого немає у нас в ветаптеці, ну, ніхто нічого не закупляє, тому якби я з цим зіштовхнувся і хочу вас попередити, що щоб ви якби на мої граблі не наступили, а щоб замовляли все зарані. Ну, раніше замовили, все воно у вас лежить в холодильнику, воно не пропаде, воно їсти не просить, лежить, ви вже спокійні, та й все. Тому що бувають такі випадки, ось як і в мене було, свинка пороситься, дзвонять люди, кажуть, тобі на то-то, то-то проколоти. У мене його просто немає. Я бросаю, їду в місто, в місті його також немає. Або ветаптека закрита. Тому не допускайте цих помилок. Просто заранше замовляйте, хай лежить в холодильнику, я ще раз кажу, воно їсти не просить. Зараз я покажу, <clears throat> в кого ми будемо приймати скоро. Уже якраз рівно неділька залишилась. Скоро будемо приймати опорос. Що ви тут, а? Дітвора. Дітвора вже і не дітвора. Гляньте, Васька, який вже довгий, жопка, жопка, все є, все присутнє. Свиночки також набирають вагу.
До речі, треба ще буде сьогодні або завтра їх, завтра, мабуть, перегонимо містами. Сюди пригонимо нашу Пепу. А Васька, глянь, такий кабанчик. Ох, я думаю, місяців 6 будемо різати, буде результат нормальний. Ну, сала, впевнений, що в цьому кабанчику не буде. Та й свинка, от бачите, вибраковка була саме менша, але все ж таки вимахала нормально. Ну, зараз тема не про них. Ростуть, то і добре, їдять, ростуть, слава Богу. Дивіться, ось наша фіонка. На мій погляд, в неї вже, мабуть, ну, 250 плюс. Останній раз я десь, можливо, місяць назад я міряв її рулеткою. В неї вже було 250, але вона така махина страшна, дуже-дуже здорова, такий мамонт. Ну, вивертає, все добре. От, навіть намагається нижні вивертати. Що по соскам у нас трохи грязно, але нічого страшного, зараз підчистимо. 1, 2, 3, це не рахуємо маленькі, 4, 5, 6, 7. 7 точно великих. І один маленький, ну, не знаю, буде він робочий чи ні. От, чого ти така грязна, а? Ну, Фіонка завжди така була трохи. Вона добра, тиха, спокійна така, але завжди трохи така підзасрана. Живот дуже здоровий. Дуже боюсь, щоб не був парвовірус, тому що я її не вакцинував від парвовіруса. От Пепа вона завжди спала там, а ходила в туалет ось сюди. І все нормально, була чистенька. Ну, Фіонка, бачите, тут сухо, ось тут сухо. А ходить в туалет туди. Тобто, де сходила, туди і лягла. Ну нічого. Боремось з цим постійно. Тричі в день підчищаємо. Вранці прийшов пролятися, підчистив, в обід заглянув, підчистив, тяпочка вигріб. І ось, і ввечері також будемо підчищати. Лежи, все, не буду тебе тривожити. Вигрібемо тебе соломку з корита. Насипемо зараз цей тобі дерті. Вона в нас десь уже кілограмів, на мій погляд, 280-300. Їсть вона нормована 3 кілограма в сутки звичайної дерті. Не макуха, не горох, не премікси, не БМВТ, звичайна дерть, але пре її дуже-дуже сильно. Тому ось треба буде приймати опорос. А що нам для цього треба? Зараз я все піду, все дістану з холодильника вам та все буду показувати, щоб ви знали, що треба вам також буде. Ну, це для тих, хто перший раз з цим зіштовхнеться, як, наприклад, я. Ну, кабанчик, ну, Васька, ну ти даєш, ну ти даєш. Як же тебе переганяти? Я вже тебе на руки ніяк не підніму, треба буде за мотузок вести. Сьогодні у нас яке 17 лютого, 17-го, а йому буде 3 місяці аж першого. Що, наступний Березень, о, я вже запутався. 1 березня йому буде тільки 3 місяці. Я думаю, у ньому вже десь 40 точно є. Ну, реально кажу, потужний, м'ясистий бачу. Буде файний. Шкода, що я яєчка вирізав. Ну, як шкода, ні, це правильно, тому що якби мені він на м'ясо. Але якби ситуація була інша, якби я був би вдома, нікуди не планував виїжджати і якби до нас не підходили, то було б дуже добре такого кабанчика лишити з яєчками, щоб був свій хряк. Ну, він реально масивний. Я думаю, від нього поросятка були б шикарні. Дуже шикарні, тому що форму має, силу має, реально ріст має. Дівчат сильно не ображає. Любить, да? Васька? Ну нічого, скоро вас переселимо в більшу кліточку, тому що тут трохи вже тісновато їм. Трохи тісновато. Тому зараз все йдемо, беремо все, що в мене є, та показуємо, розказуємо, що як треба ну, поступово, як я роблю. Я нікого не вчу, я розкажу, як я це буду робити. Все, поїхали. Ех, друзі, тепер не скоро Василь до мангальчика вернеться. Нещодавно ще жарив тут і пузанинку, і шашличок, але зараз трохи на дієті підскину, потім знов таки почну набирати. Тому так, до речі, підскажіть, будь ласка, що можна пожарити на мангалі таке дієтичне, ну, щоб було і смачно, і мало калорій. Так, є у мене такий ящичок, <clears throat> він стоїть у мене постійно в холодильнику. Що в нас тут маємо? Ну, для початку маю рукавицю, не дай Бог, звичайно. Але якщо друг що, то вона нам буде в нагоді. Зараз я її приберу, щоб не заважала. Звичайно, що маю шприци різні, і маленькі, і на кубики, і на 2, і на 3, і на 5, і на 10 шприців у нас також ще різні. Також, потім, що я маю? Маю маркер, до речі, купив карандаш, чи як на нього олівець кажуть, крамп. Того, що раніше бризав постійно чимось спреєм мітив поросят. Ну, це для того потрібно, щоб якби не сплутатись, кого ти вже проколов, кого ні. От проколов, хоп, мазнюкав, бачиш. Далі, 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 далі. Кастрація у нас потім перейде. Першим ділом, друзі, першим ділом, ось кажуть, свиноматка пороситься на 114 день. Але багато чув таких випадків, та і сам наблюдав за таким, що буває, що і 3, і 4, і 5 днів свиня переношує. Тому, щоб не переношувала, вже є для цього в нас естрофан. Ось він так продається в два кубіка в ньому. Руки трохи грязні, не звертайте уваги, зараз вправляюсь по господарству. Два кубіка є естрофана.
Ну, треба на свиню, байдуже, я питав, байдуже, яка в неї вага, 0,7 кубіків. Тобто менше кубіка. Дивіться, 113 день, щоб свиня не переношувала, ви вранці на 113 день, десь там годин в 10, колите 0,7 кубіків, це я вже перевірив, я так робив. Потім приходжу через 20 годин. Через 20 годин приходжу, свиня вже почались у неї потуги. Даю я їй один кубик через 20 годин естрофану, даю один кубик окситоцину. І через годинку-три починається опорос. Починається опорос, добре приймаємо все, дай Бог, все буде добре. Хто не знає, що це таке естрофан, що таке окситоцин, заходьте, будь ласка, читайте Вікіпедію, все є. Я також нічого не знав, все сидів в інтернеті, читав, вичитував. Далі в нас хто на третій день, хто на п'ятий, хто на 10-й. Я, в принципі, на 10-й день кастрував наших поросят. Вибираю я кабанчиків. <clears throat> В принципі, каструю кабанчика. Для цього треба присипка буде, для цього треба буде йод. Нічого зашивати не треба, все присипка, йод та чемі-спрей. Забризгали, все буде у вас добре. Далі в нас іде желізо. В принципі, також там є графік, хто коли коле, хто на третій день, хто на п'ятий, хто на 15-й. Ну, є графік, кожен підстраюється під нього. Я раніше колов желізо, це був суєферовіт, але там треба колоти його два рази, і плюс ще треба колоти його по 5 кубиків. Це дуже багато в ніжку, це дуже якби боляче і багато. Тому, дякуючи, Андрій Довжик мені підказав, що Василь, візьми, купи Форцеріс. Так, він набагато дорожче, але він там щось стоїть, не пам'ятаю скільки, 1200 чи щось, чи вже точно вже не пам'ятаю, не буду казати, друг сплутаю. Візьмі Форцеріс, він колиться одноразово, от уявіть, тільки один раз, і там щось не пам'ятаю скільки, тут не пишеться, чи 1,5 кубика начебто. Ну, треба також прочитати інструкцію, вже не пам'ятаю. А ну-ка, застосування. Так, 1,5 кубика на одну тварину. Тобто, уявіть, один раз колиться і 1,5 кубика. Тут це набагато якби краще, ніж той суєферовіт. Тому купив, дякуючи за підсказку Андрію Довжику, купив Форцеріс. Потім ми прокололи желізо. У нас іде вітамінізація, чи як воно правильно кажеться.
Так, вітаміни. Що я ставлю вітаміни? Поросятам я ставлю, друзі, двічі сердосан. Також, кому цікаво, коли ставиться, навіщо ставиться, заходьте в інтернет, читайте, все є, або інструкція, все є. Ставлю я сердосан, це вже мені підсказала Таня з каналу Поросята Поросятки. Двічі ставлю сердосан, потім, якщо друг, не дай Бог, поросятка запоносили, є у мене Фармазін 200. Там казали, що Фармазін 50 краще діє, але все ж таки в мене ще лишився Фармазін 200, то хай буде. Поросята поносять, вкололи, все буде у вас добре. Далі, після відлучки я... А ні, ще відлучки немає. Десь, якщо поросята набрали 10 кг, то можна колоти левамізол. Тут йде 0,75 кубиків, начебто. Да, 0,75 кубиків свині внутрім'язово, да, 0,75 на 10 кг живої маси. Проколов поросят, відсадив. Якщо в них є 10 кг, якщо менше, то просто пізніше проколіть, ну якби після відлучки. Потім є такий інтровіт. Це у нас комплексна, начебто комплексні вітаміни. Спочатку мені їх продали, я на холодну, та ще й тонкою голкою намагався вколоти свиню, але у вас також не вийде це. Просто голка ламається, воно просто не входить. Тому мені порадили його нагріти, нагрів я його якби в паровій бані або просто в теплу водичку ставиш, воно нагрівається. І купив я товсту голку, тому нормально воно втягується, нормально проколюється. Дякую всім за пораду, що казали, Василь, не викидай, тому що я вже хотів викинути, думав, що це все не піде. Ну, це вже колю я свиноматці після відлучки поросят. В принципі, все ясно. 113 день. Естрофан, 114 вранці, кубік 1 окситоцина. Почався опорос, ще 3 кубіка окситоцина після першого порося колите. Все, приймаєте опорос, потім каструєте поросят, потім колите желізо, фарцеріс, потім глистуєте і потім вітамінчики свинки і вітамінчики поросятам малим. Ну, в принципі, сердосан також можна свиноматкам. Там є інструкція, все для чого. Тому це так, щоб трохи хто знав, що який саме у мене такий наборчик. Трохи холодно на вулиці, гундось, мороз мінус 15, трохи підзамерз Василь. Тому ось такий, друзі, в мене є наборчик. Також не бійтеся, приймайте опорос. Головне, щоб все було завчасно. Наприклад, щоб, ну, все було, щоб, блін, я не знаю. Тут ще, ага, я ще не показав, до речі, трохи ще не цей. Ще у нас жіночка одна в селі підказала мені: Василь, треба, щоб обов'язково в тебе був біцилін п'ятерка і щоб був Що тут у нас ще? Новокаїн Дарниця. Тобто воно начебто змішується, біцилін з новокаїном. Які пропорції, сам ще не знаю. Для чого воно треба, також не знаю. Але сказали, щоб обов'язково був. Тому на днях поїду до неї, спитаю, як що, для чого воно є. Мені сказали, я купив. Якби поради всі приймаю. Все треба, щоб було. Бачите, як то раз, до речі, що то раз було? То раз щось було свинка перші дні, що вона, якби ще в неї були потуги, вона трусилася, і мені сразу сказали: "Ти біциліном проколов?" Я кажу: "Ні, треба, щоб обов'язково був". Тому вже буду знати, що треба, щоб був той біцилін. Можливо, він від температури, можливо, від зараження якогось, але все ж таки, або самі зайдіть в інтернет, почитайте, або якби, ну, я то узнаю. Тому ось такий наборчик у мене. Просто вирішив засняти відео, щоб не пропадати. Тому, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь в Viber, групу нашу, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки. Та й буде все добре, друзі. А ми зараз побіжимо далі управлятися, тому що тільки почав. Зараз треба ще вичищати, молоти, от руки всі в дерті, весь в дерті, начебто свини немає, постійно мелиш, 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 вичищаєш. Але це прикольно. Кому це не подобається, то значить це не ваше. А Василю це все подобається. Тому ладно, друзі. Я побіг далі працювати, відео засняв таке коротеньке. Знаю, що не про що і не про що, як кажуть. Але все ж таки ви просто знімай кожен день, щоб ми тебе бачили, щоб ми не переживали. Будь-що знімаю, тому будь-що знімаю. Друзі, ще раз всім велике дякую за підтримку. Все буде добре, мирного неба, не хворійте, працюйте, та все буде класно.